Вітаю, ви дивитесь Новини.LIVE. Мене звати Марія Кагал, і сьогодні з нами Джон Гербст, колишній посол США в Україні та директор Атлантичної ради Центру Євразії.
Вітаю. Я хотіла б розпочати сьогодні, напевно, з найгучнішої новини цього тижня – ударів по Венесуелі. Чому, на вашу думку, Сполучені Штати вирішили завдати удару по Венесуелі саме зараз?
Decided to strike Venezuela right now.
Ну, очевидно, що Трамп почав чинити тиск на Мадуро щонайменше з вересня або жовтня. І він наполягав на тому, що Мадуро, ймовірно, було б мудро залишити Венесуелу та відмовитися від президентської посади. І, як ви знаєте, Сполучені Штати зосередили надзвичайну армаду біля берегів Венесуели вже протягом кількох місяців. Тож я думаю, що Трамп просто вирішив, настав час діяти. І він таки діяв. Дуже рішуче.
А як операція США у Венесуелі може вплинути на Росію, зокрема на її доходи від експорту нафти? І чи може це економічно послабити Москву?
Ну, цілком можливо, що це виявиться найважливішим наслідком цього вторгнення для американських інтересів у Європі. Трамп чітко дав зрозуміти, що він вважає, нафту потрібно вивести на ринок. Сполучені Штати контролюватимуть цей процес. І якщо це станеться, це суттєво знизить світові ціни. А ми всі знаємо, що російська економіка залежить від продажу нафти і газу. Тож це буде ще одним ударом по російській економіці. А ми знаємо, що зі слабшенням економіки слабшає і здатність Путіна підтримувати війну. Тому я вважаю це найважливішим результатом цієї авантюри.
А як це може вплинути на відносини між Росією та США?
Ми всі були здивовані нерішучістю Трампа у питанні серйозного тиску на Москву за блокування його власних мирних ініціатив. Він чинив певний тиск. Санкції проти Роснефті та Лукойлу були чимось суттєвим. Але з огляду на те, наскільки обструктивним був Путін, мало бути відбутися більше і вже давно. Я не впевнений, чому Трамп був нерішучим у цьому питанні. Багато хто висуває різні припущення, але Трамп точно не вагається щодо зниження цін на нафту. Це дуже добре для його політичних перспектив на проміжних виборах наступного року. І якщо Трамп, а він про це говорив уже давно, ще до вступу на посаду, вважає, що зниження цін на нафту чинитиме тиск на Росію, то це той спосіб, який він з ентузіазмом готовий тиснути на Москву.
On Moscow.
And how could this affect Ukraine?
А як це може вплинути на Україну? Чи варто Києву очікувати менше зброї, меншого фінансування або, можливо, меншої політичної уваги під час переговорів?
Should Kyiv expect less weapons, less funding, or maybe less political attention during negotiations?
Я так не думаю. Я дотримуюся того, що я називаю позицією меншості.
I don't think so. Now, I hold what I call a minority view.
Багато моїх колег, які стежать за агресією Москви проти України,
Many of my colleagues, most of my colleagues who follow Moscow's aggression in Ukraine, think that Trump is willing to let Putin do what he wants.
вважають, що Трамп готовий дозволити Путіну робити все, що він хоче. І вони кажуть, що саме тому Трамп не поспішає чинити більший тиск на Кремль.
And they say that's why Trump has been hesitant to put more pressure on the Kremlin.
Я ж вважаю, що Трамп не може дозволити Путіну робити все, що він хоче в Україні, тому що Трамп багато-багато разів заявляв, що його мета – досягти тривалого миру, який залишить Україну суверенною і в безпеці.
I think that Trump cannot afford to allow Putin to do what he wants in Ukraine, because Trump has said many, many times his goal is to achieve a durable peace, which leaves Ukraine sovereign and secure. Obviously, that's not Putin's goal.
Очевидно, це не мета Путіна. І Трамп виглядав би слабким, якби дозволив Путіну робити все, що той хоче.
So Trump cannot achieve his objective, and Trump would look weak if he were to allow Putin to do what he wants.
Тому навіть тоді, коли між Трампом і Зеленським були періоди напруженості, Трамп не...
So that's why even when there have been periods of tension between Trump and Zelensky,
Ну, насправді, він зробив одну річ після зустрічі в Овальному кабінеті у лютому.
Trump did not, well, actually, he did one thing after the Oval Office meeting in February.
Він припинив надання військової розвідки Україні, що було серйозною помилкою.
He cut off military intelligence to Ukraine, which was a serious mistake.
Але він відновив її приблизно через 7 або 8 днів, або, можливо, максимум через 10.
He put it back on, though, after about 7 or 8 days, or maybe 10 at the most.
І Трамп готовий продавати Україні зброю.
And Trump is willing to sell weapons to Ukraine.
Він не був таким готовим продавати більш сучасні види озброєння, як і Байден.
He's not been as willing to sell more advanced weapons, and that he's like Biden, and that's a problem.
І це проблема. Але він усе ж готовий продавати зброю Україні.
But he's still willing to sell weapons to Ukraine.
And how could this decision create more tension between the United States and Europe?
Чи може це рішення створити більше напруження між Сполученими Штатами та Європою?
Well, Europe is nervous, understandably, about
Ну, Європа, зрозуміло, нервує через нерішучість Трампа визнавати, що загроза для Європи,
Trump's hesitancy to recognize that the danger to Europe, to American interests in Europe, is Russia.
для американських інтересів у Європі – це Росія. І Європа також нервує через деякі аспекти політики Трампа, які не мають прямого стосунку ні до України, ні до Росії.
And Europe is also nervous about some aspects of Trump's policy not directly related to Ukraine or to Russia.
Я маю на увазі насамперед Гренландію, яка стала дивним фокусом адміністрації.
And I'm thinking most importantly about Greenland, which has been a bizarre focus of the administration.
Але Європа нервує. Європа розуміє, що вона не готова самостійно протистояти безпековій загрозі з боку Росії.
But nervous Europe understands that it's not ready to deal with the security threat posed by Russia alone.
Також вони і надалі покладаються на Сполучені Штати. Але ми бачили, що після захоплення Мадуро Трампом Європа не засудила його, тому що, знову ж таки, вони стурбовані збереженням якомога кращих відносин з адміністрацією Трампа.
So they still rely on the United States. But we saw following Trump's seizure of Maduro that Europe did not condemn him because, again, they are concerned about maintaining as good a relationship as they can with the Trump administration.
І моє останнє запитання щодо Венесуели.
And my last question about Venezuela.
Чи підвищує ця ескалація ризик того, що Китай може перейти до атаки на Тайвань?
Does this escalation raise the risk of China moving towards the attack on
Ну, китайці використають це як виправдання для обґрунтування власної агресії.
The Chinese will use this as an excuse to justify their own aggression.
Це прикро, але не дивно.
That's unfortunate, but not surprising.
Проблема, звісно, полягає в тому, що, знаєте, народ Венесуели, здається, у переважній більшості дуже радий, що Мадуро пішов.
What, of course, they have a problem with is, the people of Venezuela, it seems a large majority are very happy that Maduro's gone.
Люди в Тайвані не є незадоволеними своїм урядом. Навпаки, їхній уряд – це демократія, на відміну від Китаю, який є авторитарною диктатурою.
People in Taiwan are not unhappy with their own government. In fact, their own government is a democracy, unlike China, which is an authoritarian dictatorship.
Але без сумніву, Китай використає це як приклад того, що Америка не дотримується міжнародних правил.
But for sure, China would use this as an example of America not playing by international rules, and Russia does the same thing.
І Росія робить те саме. Це прикро, але передбачувано.
And that's unfortunate, but predictable.
Okay, let's talk about negotiations right now.
Добре, давайте поговоримо про переговори.
How would you describe the current state of peace talks?
Як би ви описали нинішній стан мирних переговорів?
Я думаю, що вони перебувають не в хорошому, але й не в поганому стані.
I think they're in a not a good place, but not a bad place.
Ми знаємо, що після санкцій, які Трамп запровадив проти Росії,
We know that following the sanctions that Trump put on Russia, on Rosneft and Lukoil,
проти Роснефті та Лукойлу, Путін злякався і направив Дмитрієва зустрітися з Віткофом у Сполучених Штатах.
Putin was spooked, and he dispatched Dmitriev to see Witkoff in the United States, right?
І вони вели переговори протягом кількох тижнів. Результатом став план на 28 пунктів, який секретар армії Дріскол представив Зеленському в Києві в середині листопада.
And they talked for weeks. And the result was the 28-point plan, which the Secretary of the Army, Driscoll, presented to Zelensky in Kiev in the middle of November.
І це був глибоко хибний план, який був занадто сприятливим для Кремля.
And that was a deeply flawed plan, which was much, much, much too favorable towards the Kremlin.
І ми знаємо, що його виправили протягом кількох днів, коли Рубіо зустрівся з українськими переговорниками в Женеві.
And we know that that got fixed within a few days when Rubio met with the Ukrainian negotiators in Geneva.
По суті, ми перебуваємо в цій точці з моменту Женевської зустрічі. Потім були ці переговори у Флориді.
And essentially, we've been in that spot since the Geneva meeting.
Спочатку українські переговорники, Дмитрієв був там, а потім, звісно, Зеленський поїхав зустрітися з Трампом.
Now, you had these negotiations in Florida. First, the Ukrainian negotiators, and then Dmitriev was there.
Але Кремль сподівався, що Трамп змусить Зеленського просто поступитися укріпленим західним Донбасом, який російські війська, попри майже 4 роки з початку повномасштабного вторгнення, так і не змогли захопити.
And then, of course, Zelensky went to see Trump. But the Kremlin was hoping that Trump was going to force Zelensky to simply cede the fortified Western Donbass, which Russian troops, despite the nearly 4 years since the big invasion began, been unable to take.
Але цього не сталося. Умови, які вийшли з переговорів між Трампом і Зеленським, зовсім непогані. Так, там йдеться про відведення українських сил з цієї території.
And that's not what happened. The terms that came out of the Trump-Zelensky meetings are not bad at all.
Але також наполягається на тому, що російські сили мають відійти на таку саму відстань від лінії фронту.
Yes, it does talk about Ukrainian forces moving back from that area, but it also insists that Russian forces have to move a distance, an equal distance from the front lines.
І там говориться про можливе розміщення європейських військ як миротворців,
And it talked about possibly putting European troops there as peacekeepers, peace enforcers.
сил забезпечення миру, і там йдеться про гарантії безпеки з боку США. Для України усього цього Путін не хоче.
And it talked about security guarantees from the United States to Ukraine, none of which Putin wants.
Тож я вважаю, що переговори зовсім не в поганому стані.
So I think the negotiations are not in a bad spot at all, especially given where they were with that 28-point proposal, which was, again, deeply embarrassing.
Особливо, якщо зважати на те, де вони були з тим планом на 28 пунктів, який знову ж таки був глибоко ганебним.
А як щодо цього плану з відведенням військ з Донбасу в обмін на зброю, гроші та, можливо, європейські війська?
And about this plan with the withdrawal from Donbass in exchange for weapons, money, and possibly European troops, why hasn't such a deal been signed?
Чому така угода досі не була підписана?
Very simple. Putin doesn't want it.
Дуже просто. Путін цього не хоче.
Putin's aim is not to simply have full control or form of control over the four Ukrainian oblasts, the quote-unquote annexed, right, around time of the invasion.
Мета Путіна полягає не просто в тому, щоб мати повний контроль або певну форму контролю над чотирма українськими областями, так званими анексованими, приблизно на час початку повномасштабного вторгнення. Його мета – мати політичний контроль над Україною.
It is to have political control of Ukraine. So he wants the war to continue.
Тому він хоче, щоб війна тривала.
He is receiving
Він отримує викривлені звіти від своїх генералів про те, що російські війська нібито досягають неминучих успіхів в Україні.
slanted reports from his generals that Russian forces are making inevitable gains in Ukraine. So he thinks he's winning, but he's not, right?
Тож він думає, що перемагає.
The Russians still have not taken Pokrovsk.
Але це не так.
They haven't taken Kupiansk.
Росіяни досі не взяли Покровськ,
And those, even if he took them, are of no strategic significance, as General Ivashov, the former Russian three-star general, has said publicly.
вони не взяли Куп'янськ. І навіть якби він їх узяв, це не мало б стратегічного значення. Тож Путін не хоче миру, ось чому немає угоди.
Ditto for Girkin Strelkov. He's made that same point. So Putin doesn't want peace.
У Флориді було досягнуто згоди між Зеленським і Трампом.
That's why there's no agreement. What was achieved in Florida was agreement between Zelensky and Trump.
Але ми бачили згоду між Зеленським і Трампом уже з півдесятка разів.
But we've seen agreement between Zelensky and Trump a half a dozen times, because starting in the middle of March, when U.S.
Тому що, починаючи з середини березня, коли американські та українські переговорники зустрілися в Саудівській Аравії,
and Ukrainian negotiators met in Saudi Arabia, Zelensky has said yes to every peace proposal Trump has put on the table, and Putin has declined to accept any of those.
Зеленський сказав так кожній мирній пропозиції, яку Трамп поклав на стіл. А Путін відмовився прийняти будь-яку з них.
And we also heard the accusations before the new year that Ukraine struck Putin's residence, and Russia said this will affect negotiations.
Так, і ми також чули звинувачення перед Новим роком у тому, що Україна нібито завдала удару по резиденції Путіна, і Росія заявила, що це вплине на переговори. Тож ми, очевидно, бачимо, що Росія не хоче вести переговори чесно.
So we obviously see that Russia doesn't want to negotiate fairly
Correct.
Моє наступне запитання.
and openly.
США говорили про гарантії безпеки на 15 років, тоді як Україна хоче 50 років.
So my next question is, the US has talked about 15 years security guarantees while Ukraine wants 50 years.
Наскільки реалістичні ці гарантії з огляду на внутрішню політику США та майбутні вибори?
How realistic are these guarantees given US domestic politics and future elections?
Я не думаю, що внутрішня політика тут відіграє якусь суттєву роль.
I don't think domestic politics play any real role on that.
Я вважаю, що якби Трамп вирішив надати Україні гарантії на 50 років, з боку його партії майже не було б опору.
I think if Trump were to decide to give Ukraine guarantees for 50 years, there'd be almost no opposition from his party.
І, звісно, демократам було б важко цьому протистояти.
And of course, it would be hard for the Democrats to oppose this, although they seem to manage to oppose almost anything Trump chooses.
Хоча їм, здається, вдається виступати проти майже всього, що обирає Трамп. Мене підбадьорило те, що Трамп, в принципі, запропонував Зеленському гарантії на 15 років.
I was encouraged, I thought it was a good thing, that Trump offered Zelensky even 15-year guarantees.
Згадайте суперечку в Овальному кабінеті наприкінці лютого.
Remember, the fight in the Oval Office, quote-unquote fight in the Oval Office in late February, was because Zelensky insisted on talking about that Putin's a liar, not to be trusted, and that Ukraine needs security guarantees.
Вона сталася через те, що Зеленський наполягав на тому, що Путін брехун, і йому не можна довіряти, і що Україні потрібні гарантії безпеки. І ось тепер Трамп пропонує Зеленському гарантії безпеки.
And here Trump now offering Zelensky security guarantees, right? That's a big deal. It's an important step.
Це велика справа, це важливий крок.
And so the difference between 15 and 50 is far less than the difference between 15 and zero security guarantees.
Тож різниця між 15 років і 50 – це набагато менша проблема, ніж різниця між 15 роками і нулем гарантій безпеки.
So I suspect that to get a deal, Trump might be willing to increase that range.
Тому я підозрюю, що для досягнення угоди Трамп може бути готовий розширити цей діапазон.
And of course, it's not unrealistic or it's not peculiar that Zelensky would want 50 years.
І, звісно, це не нереалістично і не дивно, що Зеленський хоче 50 років.
I mean, after all, Putin's war in Ukraine began almost 12 years ago.
Зрештою, війна Путіна проти України почалася майже 12 років тому.
So Putin's aggressive designs have been active for almost a 15-year period already.
Тож агресивні наміри Путіна активні вже майже 15 років.
And how do you see Donald Trump's promise to help rebuild Ukraine?
Так, звісно. А як ви оцінюєте обіцянку Дональда Трампа допомогти у відбудові України?
Do you think it means real money and investments, or is it mainly about pushing for ceasefire?
Чи, на вашу думку, це означає реальні гроші та інвестиції, чи йдеться переважно про тиск задля припинення вогню?
I think it's real.
Я думаю, що це реально.
I also think it's, at the moment, secondary or even tertiary importance, right?
Я також вважаю, що на цей момент це має другорядне значення. Тому що якщо Україна не вийде з цієї війни як безпечна суверенна держава, усе це не має значення.
If Ukraine does not emerge as a secure, sovereign nation from this war, that's all irrelevant.
Ключове питання – забезпечити, щоб Україна вийшла з цієї війни безпечною, суверенною і, зрештою, процвітаючою.
So the key issue is making sure Ukraine emerges from this war secure, sovereign, and ultimately prosperous.
Я думаю, що команда Трампа, оскільки вона не до кінця зрозуміла важливість для України, а також для Європи і, до речі, для Сполучених Штатів того, щоб Україна утримувала цю укріплену лінію в західному Донбасі,
I think that the Trump team, because they didn't fully understand the importance for Ukraine, and for that matter, for Europe, and for that matter, for the United States, of Ukraine's holding on to that fortified line in the Western Donbass, was seeking every argument it could come up with to persuade Zelensky to agree to cede that territory to Russia.
шукала будь-які аргументи, які могла вигадати, щоб переконати Зеленського погодитися поступитися цією територією Росії. Вони говорили про це в такому контексті.
So they talked about this as part of that.
Також є багато розмов про проведення виборів в Україні у 2026 році.
And there's also growing talk about holding elections in Ukraine in 2026.
Чи це правильний час для виборів під час війни?
Is this the right time for elections during the war?
Як ви на це дивитесь?
How do you think?
Це питання, на яке мають відповісти український уряд і український народ.
Look, this is a question for the Ukrainian government and the Ukrainian people to answer.
Я був переконаний, коли Путін почав просувати цю тему, а потім Трамп почав її просувати,
I felt strongly when Putin began to push this and then when Trump began to push this, that it would be very hard to hold an election, which is true, and during war, with martial law.
що провести вибори буде дуже складно, і це правда, під час війни за умов воєнного стану. Велика Британія під час Другої світової війни не проводила виборів.
It was true that Great Britain during World War II did not hold elections, making the point, and Great Britain was not occupied the way Ukraine is occupied.
Просто для порівняння, і Велика Британія не була окупована так, як окупована Україна. Крім того, всі політичні партії в Україні вважали це безглуздям, так само, як і міжнародна спільнота.
And also, all the political parties in Ukraine thought it was crazy, as did the international election community.
Тож немає жодної причини, чому Україна повинна проводити вибори.
So there's no reason why Ukraine needs to hold elections.
Але якщо Україна вирішить, що хоче цього і може з цим впоратися, це нормально.
But if Ukraine decides it wants to and feels it can manage it, that's fine.
Я, однак, підозрюю, що для цього мало бути припинення вогню.
I suspect, though, for that to happen, there would have to be a real ceasefire that lasts for many weeks.
Справжнє припинення вогню, яке тривало б багато тижнів. Росія, здається, не зацікавлена в цьому, і ми знаємо чому.
Russia does not seem to be interested in that. And we know the reason why, because Putin does not want the fighting to end.
Тому що Путін не хоче, щоб бойові дії припинилися.
А чому, на вашу думку, Росія хоче, щоб Україна провела вибори?
And why do you think Russia wants Ukraine to hold the elections?
Ну, знаєте, Путін думав, що якщо йому вдасться позбутися Порошенка, він отримає поступливого лідера в Києві.
Well, you know, Putin thought if he could get rid of Poroshenko, he'd have a pliable leader in the Kremlin.
Потім він зрозумів, що Зеленський не є поступливим.
Then he realized that Zelensky was not pliable.
Тож я думаю, що це та сама помилка знову.
So I think it's the same mistake all over again.
Він чомусь вважає, що якщо провести вибори, з'явиться український лідер, який буде готовий дозволити йому робити все, що він хоче в Україні.
He somehow thinks that if you have elections, he'll get a Ukrainian leader who'll be willing to allow him, Putin, to do whatever he wants in Ukraine.
Але Україна цього не зробить.
And Ukraine's not going to elect, the Ukrainian people are not going to elect such a person.
Український народ не обере таку людину.
Особливо після того, як він пережив численні воєнні злочини на окупованих територіях України і, до речі, на неокупованих територіях у вигляді
especially after they suffered under the many, many war crimes in occupied Ukraine, and for that matter, in Ukraine unoccupied in terms of Russian bombing.
And if Zelensky will be re-elected,
російських бомбардувань.
А якщо Зеленського буде переобрано, як, на вашу думку, це вплине на переговори і війну загалом?
how do you think this will affect negotiations and the war in general?
Well, look, if there's an election and Zelensky is reelected, then his mandate is strengthened, right?
Дивіться, якщо відбудуться вибори і Зеленського буде переобрано, тоді його мандат посилиться. Це дасть йому більше сили у вирішенні будь-яких проблем, з якими він стикається, включно з проблемою російської агресії, включно з проблемою переговорів із недобросовісним партнером.
That gives him more strength in dealing with any problem he faces, including the problem of Russian aggression, including the problem of negotiating with a bad faith actor. And of course, if you have a new president, that president likewise has such a mandate.
І, звісно, якщо з'явиться новий президент, у нього так само буде такий мандат.
На вашу думку, яким є справедливий і тривалий мир для України?
And in your view, what does a fair and lasting peace for Ukraine look like today?
Я говорив про це ще до того, як Трамп вдруге увійшов до Овального кабінету.
Well, I've been saying since before Trump took the Oval Office for a second time.
Його план, його ідея досягти тривалого миру, а не справедливого миру.
His plan, his idea is to achieve a durable peace, not a fair peace or just peace.
Тому що якщо ми говоримо про справедливий мир, то вся українська територія має повернутися під контроль українського уряду, включно з Кримом.
Because if you're talking about a just peace, all Ukrainian territory returns to the control of the Ukrainian government, including Crimea.
А ідея Трампа полягає, по суті, у встановленні миру вздовж нинішніх ліній, які утримують дві армії.
And Trump's idea was essentially to establish a secure peace along the current lines held by the two armies.
І хоча я не вважаю це ідеальним, я думаю, що це можливо.
And while I don't think that's wonderful, I think it's can do.
Іншими словами, якщо Україна може вийти з цієї війни суверенною і безпечною, контролюючи, по суті, ту територію, яку вона контролює сьогодні, це непоганий результат.
In other words, if Ukraine could emerge sovereign and secure, with the government controlling essentially the territory it controls today,
Це означає кінець війни.
that's not a bad outcome.
Це означає, що Україна може розвиватися далі.
It means an end to the war. It means Ukraine can develop going forward.
Це означає, що Україна може відбудовуватися.
It means Ukraine can rebuild. And Ukraine, so that's not a bad outcome.
Тож це непоганий результат. Але, звісно, жахливий результат для українців, які живуть під цією жорсткою російською окупацією.
It's just a terrible outcome for the Ukrainians living under this brutal Russian occupation.
І насамкінець, наскільки реалістично завершити війну у 2026 році?
And finally, how realistic is to end the war in 2026?
Я думаю, що був би невеликий шанс зробити це до кінця цього року, якби вже завтра Трамп почав чинити масований тиск на Кремль.
I think there'd be an outside chance of doing it by the end of this year if tomorrow Trump were to begin to put massive pressure on the Kremlin.
А цей масований тиск означає не лише нафту, яка надходитиме з Венесуели, про що ми говорили на початку, а й більше санкцій проти російської економіки.
That massive pressure means not just the oil flowing from Venezuela that we talked about at the beginning, but more sanctions on the Russian economy.
Якби Сполучені Штати зайняли розумну позицію і працювали над тим, щоб усі заморожені російські державні активи негайно були передані Україні.
If the United States were to take the sensible position and work towards it, that all the frozen Russian state assets should be moved to Ukraine immediately.
Якби адміністрація Трампа була готова надсилати Україні сучасну американську зброю, за яку могла б заплатити Європа, включно з томагавками, щоб створити додатковий тиск на полі бою.
And if Trump administration were willing to send advanced American weapons to Ukraine that can be paid for by Europe, including Tomahawks, and put additional pressure on the battlefield, so Putin understands between the economic pressure Russia's facing And the military gains he's unable to make with weapons from the United States pouring in, he has no chance to take any more Ukrainian territory.
Тоді Путін зрозумів би, що між економічним тиском, з яким стикається Росія, і відсутністю військових успіхів, З урахуванням потоку американської зброї у нього немає жодного шансу захопити більше української території.
And if that happens for many months, Putin may decide it's in his interest to end the aggression.
І якщо це триватиме багато місяців, Путін може вирішити, що в його інтересах припинити агресію. Якщо цього не станеться, це займе значно більше
Barring that, it's going to take a lot longer.
I hope that
часу.
Я сподіваюся, що ваші слова стануть для нас пророчими.
your words will become prediction for us.
І на цьому все на сьогодні.
A lot.
And that's all for today.
Щиро дякую, пане Гербст.
Thank you very much, Mr. Herbst. I hope to
Сподіваюся побачити вас знову
Thank you.
see you again.
в нашому етері.
My pleasure. Bye-bye.
З нами був Джон Гербст. Ви дивитесь Новини.LIVE. Мене звати Марія Кагал. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та залишайте свої думки в коментарях.